Реформування системи адміністрування місцевих податків, складнощі зі сплатою туристичного збору, несправедливість у пайових внесках, відсутність договорів на вивезення сміття, катастрофічний стан доріг та дамб і навіть перешкоди для перетину кордону. Саме з цими болючими питаннями прийшли голови територіальних громад Закарпаття на зустріч із керівницею Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України Лілією Пашиною.
Сьогодні в Закарпатській області відбувся візит керівника Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Дана платформа є надзвичайно актуальною та дієвою можливістю місцевого самоврядування піднімати та, ту проблематику, яка е, турбує громади, турбує е, владу регіонального рівня. І, відповідно, ми побачили за роки е, спів, е, співпраці з е, даною платформою її ефективність та дієвість. Саме для Закарпатської області було вирішено в межах загальнонаціональної проблематики вирішено ряд актуальних питань. І тому сьогодні з'явились на зустріч, приїхало, приїхали громади з усіх куточків Закарпатської області, і ми готували, обговорювали перелік питань, які будуть винесено на наступний конгрес та будуть обговорені в межах конгресових слухань.
Кожен із присутніх прийшов із болючими, давно назрілими та критично важливими питаннями, які потребують систематичного вирішення на державному рівні. Перш за все, реформування системи адміністрування місцевих податків і зборів. Голови Т Г акцентували увагу на необхідності спрощення процедур, чіткішого законодавчого врегулювання та підвищення ефективності збору місцевих податків, які є основою бюджетів громад. Не менш актуальним стало питання туристичного збору.
Ми високогірна громада і повністю оточена природно-заповідним фондом, тому сам Бог велів нам визначити пріоритетний, пріоритетну ціль розвитку – це розвиток туризму. Але, на превеликий жаль, як ми, я вже наголошував, на сьогодні туризм – це те, чим можна похвалитися, бо є гарний буклетик, є гарна картинка, але, на жаль, доходу громаді дуже-дуже мало. І проблема тут може не, навіть не в самих жителях, не в тих, а проблема в законодавстві, тому що вже дуже давно діє постанова, понад двадцять років, яка дозволяє власникам агросадиб не сплачувати податки за свою роботу, а ба навіть більше, вона дозволяє їм просто навіть не реєструватися як приватним підприємцям. Це величезні втрати місцевих бюджетів, тому що не сплачуючи податки, не реєструючися фізичним особам підприємцям, вони мають можливість і не сплачувати туристичний збір.
Ще одне проблемне питання – укладення договорів на вивезення твердих побутових відходів, що у свою чергу створює екологічну загрозу, знижує якість життя мешканців і потребує змін як на законодавчому, так і на адміністративному рівні.
Сьогодні дуже Добре, що нас зібрали тут і підняли проблемні питання, які болять всі громади, але кожна однозначно громада має десь і болючі питання конкретно. Якщо говорити про Іршавську міську територіальну громаду, то сьогодні однозначно у нас є проблема із твердими побутовими відходами. Це в першу чергу адміністрування, це упорядочення вивезення і це можливість його утилізувати або зробити його роздільним при сортуванні і вивезенні, а також утилізація його на місці. Це проблема велика, я думаю, на вирішення потребує не одного дня, а як на місцевому, так і десь регіональному і державному рівні.
Обговорили і пайові внески у розвиток інфраструктури, які викликають значне занепокоєння серед громад. Окремо наголосили на критичному стані місцевих доріг обласного значення та захисних дамб, які залишаються одним із найбільш вразливих інфраструктурних об'єктів у регіоні. Лілія Пашина уважно вислухала всі озвучені ініціативи й проблеми, зазначивши, що саме такий прямий діалог із громадами дозволяє формувати реальні, а не декларативні порядки денні для подальших слухань Конгресу.
Сьогодні такий діалог відбувся із головами громад Закарпаття, тому що ось основною метою Офісу Конгресу є, щоб кожна громада була почута. Не просто почута, а також підтримана у своїх таких починаннях ефективних. Насправді дуже різні питання, і тому дуже важливо чути і розуміти кожного. Це хороша така ініціатива, вона є досить комплексною і потребує залучення багатьох суб'єктів. Це не лише Міністерство фінансів, не лише податкова, це також Мінцифри, це усі держателі реєстрів, тому що в нас дійсно є проблематика з наповненням реєстрів, що стосується як нерухомого майна, також земельних ресурсів. І це призводить до того, що за певної обмеженості цих даних в податковій не здійснюється належна оплата цих податків.
Зустріч стала платформою для чесного та відкритого обговорення, де голоси голів громад не лише були почуті, а й зафіксовані для подальшої роботи. Адже саме на місцях найкраще знають, які рішення потрібні країні тут і зараз.
Іноді вдячність для військового – це просто кава. Сьогодні ми в Ужгороді покажемо заклади, які пригощають тих, хто захищає. Чашка вдячності – тиха, але тепла ініціатива, яка говорить більше за гучні слова. Частина місцевих кав'ярень запровадила традицію щодня пригощати військовослужбовців безкоштовною кавою, без зайвого пафосу, афішування чи офіційних акцій, просто для своїх.
Ну, кожен день у нас точно бувають військові, там до десяти в день, іноді бувають навіть більше. Частіше так, постійники, ті, що знають, що у нас, що у нас тут кава безкоштовна, але іноді бувають військові, які просто проходили мимо і вирішили взяти каву.
Часто у нас не хочуть брати каву безкоштовно.
Цей жест не про каву, це про вдячність, підтримку і повагу, яку місто висловлює тим, хто тримає для нас небо. Власники закладів кажуть, така ініціатива – це найменше, чим ми можемо віддячити нашим захисникам.
Вона почалася з самого початку повномасштабного вторгнення. Це воно якось само з'явилося, тому що навіть такий маленький жест доброї волі, це така подяка маленька, їм дуже приємно. Ми вирішили пригощати їх просто безкоштовними напоями, безкоштовною кавою. Це найменше, що ми можемо зробити для військових. Ми це теж вони нас захищають, і ми робимо таку маленьку подяку для них такими добрими жестами теж своєї волі. Ми дякуємо їм словами, дякуємо поступками, вчинками і стараємося зробити теж все, щоб було для них найкраще.
За словами працівників кав'ярень, частина військових, попри запрошення, відмовляється від безкоштовної кави або наполягають оплатити замовлення. Для ко- а для когось це ще один доказ того, що про них не забули. Нацгвардійці Олександр і Віталій поділилися власним ставленням до такої підтримки.
Приємно, трохи ніяково, незручно, але ну, в цілому ми на там я, там мої колеги, ми наполягаємо, що ми розрахуємось, від нас принципово не хочуть брати гроші. Коли тебе пригощають кавою, як я вже казав, приємно, що люди пам'ятають, що люди цінують наш вклад. Серце радіє, що є люди, які про це пам'ятають, пам'ятають про людей, які віддають своє життя, віддають все, що мають для майбутнього.
Однозначно, що це дуже приємно, коли військових пригощають заклади безкоштовною кавою, але тут головніше не те, що нас пригощають кавою, а головне те, що у нас є можливість зараз, враховуючи те, що у нас війна, у нас є можливість в такій от спокійній, мирній, тихій обстановці знайти ту хвилинку, так от присісти, попити каву, оглянутися, приємно подивитися, що люди живуть, що все добре. Ну, воно, воно дуже радує.
Для закладів це не витрати, а інвестиція в атмосферу міста, яке пам'ятає і вдячне. А для громади це приклад, як навіть маленький бізнес може створити велике тепло. Такі ініціативи об'єднують, бо в кожній чашці кави не тільки аромат і смак, а ще й визнання, що кожен день спокійного життя – це не випадковість, а заслуга. І хоч не всі кав'ярні беруть участь у акції, головне, що вона вже живе, а значить, вдячність не забута. Небо – новий фронт, дрон – нова зброя. І саме нею сьогодні опановують закарпатські гвардійці. У спеціальному підрозділі триває активна підготовка операторів безпілотників. За допомогою сучасних симуляторів, практики в полі і досвіду інструкторів бійці вчаться знищувати техніку ворога на відстані та працювати проти повітряних цілей. Навчання починається із азів, знайомства з технікою. Якщо боєць уже має досвід керування дронами, це дає перевагу.
Наприклад, військовослужбовець із позивним «Клевер» прийшов у підрозділ нещодавно, але завдяки самопідготовці вже має добрі навички.
У мене вже була початкова, але все ж таки підготовка. Вдома мав свій дрон, пульт, окуляри, дивився відео, тренувався. Тож, коли потрапив, потрапив у свою частину, то вже мав деякі навички. Це мені допомогло пошвидше адаптуватися в новому колективі. Багато задач вже були знайомі. Плюс в колективі є хлопці, які вже мають і бойовий досвід, вони охоче ним діляться, допомагають, розповідають. Тобто колектив гарний, це також дуже важливо для адаптації, для людей, які прийшли з цивільного життя.
А ось інші – вже досвідчені пілоти. Бійці, як Бакс, мають за плечима бойові вильоти і охоче діляться знаннями із молодшими побратимами.
І попутно я розпитував у них абсолютно все. Хочеться передати досвід хлопцям, які там ще не були. Розуміємо, що прийдеться пройти всім це, але насправді там нічого мега складного немає. Я гадаю, що і нема чого боятися, насправді. Просто заходиш і робиш свою роботу. Перший день, коли я зайшов тільки на позицію, я спочатку тільки роздивлявся, як хлопці працюють, і попутно я розпитував у них абсолютно все, як працює техніка на ворожій піхоті, чи все в неї добре, як відео постійно, чи не відбивається і тому подібне. Ну, там дуже багато моментів було. І вже тільки потім я зміг попрацювати, мені дали таку можливість, і в перший же день я зміг вразити буханку. Хоч і відео було дуже погано, але вийшло. Вийшло, і я був дуже радий, коли в мене це вийшло. Майбутнє дійсно за дронами. Вони вирішують на полі бою абсолютно все. Від піхоти, яка не має можливості підійти навіть за десятки кілометрів, є можливість їх уразити. І так само і техніку є можливість уразити ще тільки на підході, тобто на далекій відстані. Так само морські дрони, ударні дрони, у нас дуже багато можливостей, і я вважаю, що саме дрони вирішать кінець цієї війни.
Та перед тим, як вирушити на фронт, кожен проходить кілька етапів підготовки. Головний сержант взводу Сергій Зайченко, який воював під Бахмутом і Покровським, каже, працювати з дронами на передовій – це не просто техніка, це постійний ризик і холодний розрахунок.
Проводимо підготовку екіпажів F P V для виконання бойових завдань, а також роботи по повітряним цілям. Підготовку проводимо безпосередньо на симуляторах. І е, після певного часу роботи на симуляторах, коли вже хлопці мають певні навички, Після того, як вони проходять навчання в симуляторах, ми їх можемо вивести вже в ті умови, які реально наближені до бойових умов.
Після навчання новачки вливаються в бойові підрозділи. Там вдосконалюють вміння, адже технології не стоять на місці. Змінюється як техніка, так і тактика. У підрозділі наголошують, підготовка пілотів Б П Л А – це не лише тренування на симуляторах, а й постійна передача бойового досвіду, злагоджена командна робота та готовність до нових викликів.
Силами нашої служби, а також волонтерів, було створено навчальний клас для підготовки зовнішніх пілотів, операторів безпілотних літальних апаратів. І закуплено декілька комп'ютерів, хлопці можуть на симуляторах відпрацьовувати вправи, вчитися літати на еф пі ві-дронах, що, в принципі, нам дає можливість не втрачати цей матеріальний ресурс у вигляді дронів і вже до реальних польотів безпосередньо на цих Б П Л А хлопці готові і вправно виконують задачі.
Саме така підготовка робить закарпатських гвардійців справжніми профі безпілотної справи, тими, хто тримає небо і впевнено наближає перемогу України.
На Закарпатті прокуратура викриває системні розтрати і привласнення бюджетних коштів. Сума заподіяних збитків понад сімдесят дев'ять з половиною мільйона гривень. За процесуального керівництва прокурорів Закарпаття вручені підозри відразу двадцяти двом особам, серед яких посадовці місцевого самоврядування, керівники структурних підрозділів комунальних закладів і службовці сфери освіти, медицини та культури. Загальна сума збитків, що підтверджені експертизами, складає понад сімдесят дев'ять з половиною мільйона гривень. Так, за даними слідства, посадовець департаменту міської інфраструктури Ужгородської міської ради у змові із спільником, директором підрядної організації заподіяли близько чотири і одна мільйона гривень збитків під час здійснення будівельних робіт з будівництва автотранспортної бази для ка пе пе «Ужгородський муніципальний транспорт». На Виноградівщині вручено підозру керівниці приватного товариства за замах на незаконне відшкодування пе де еф на суму один і один мільйона гривень. Спеціаліст головного управління Де Ес Ен Ес, відповідальний за організацію та проведення закупівлі в системі «Прозоро», закупив сім комплектів комутаторів за ціною, завищеною майже один мільйон гривень від очікуваної. Службова особа Ужгородської міської багатопрофільної лікарні допустила розтрату понад п'ятсот тисяч гривень при закупівлі джерела безперебійного живлення А К Б. Спеціаліст Ужгородської міської лікарні розтратив майже п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень при виплаті заробітної плати. Колишній директор Закарпатського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені братів Юрія Августина та Євгена Шерегіїв допустив розтрату близько одного мільйона гривень при виплаті заробітної плати та закупівлі комплекту звукового обладнання. Директор Закарпатської обласної філармонії незаконно виплатив майже двісті п'ятдесят тисяч гривень працевлаштованим по сумісництву працівникам. Начальник сектору комунального підприємства ка пе «Водоканал» місто Ужгород, за даними слідства, допустив розтрату понад п'ятсот тисяч гривень при закупівлі хлору, який фактично не надходив. У Хусті директор приватного підприємства за матеріалами слідства привласнив понад сто вісімдесят тисяч гривень при реконструкції існуючих гаражів Хустської міської ради під ЦНАП. На Хустщині головний бухгалтер міської ради незаконно нарахував та виплатив понад двісті тисяч гривень премії службовцям міської ради.
Заступник керівника апарату одного із районних судів, за даними слідства, незаконно отримав близько дев'яносто тисяч гривень компенсації за роботу у вихідні чи святкові дні, яку фактично не виконував. Керівник приватного підприємства заволодів одним і шістьма мільйонами гривень при капітальному ремонті вулиці на Ужгородщині. Начальник управління Ужгородської міської ради за фактом підробки висновку про погодження проєкту землеустрою щодо земельної ділянки площею нуль кома нуль шість гектара вартістю майже один мільйон гривень. Директор дитячого садочку у селі Негрево привласнив близько шістсот п'ятдесят тисяч гривень, виділених на оплату заробітної плати працівникам, які фактично не працювали у закладі. На Мукачівщині місцевому підряднику та двом його пособникам, які за попередньою змовою заволоділи понад п'ять з половиною мільйона гривень бюджетних коштів, виділених на будівництво спорткомплексу Полянської ЗОШ. Додатково інкриміновано легалізацію коштів, одержаних злочинним шляхом. Посадова особа управління Мукачівської міської ради закупила комплекти мультимедійного обладнання для навчальних класів, завищивши вартість на один і три мільйона гривень. Курортні землі Закарпаття – надзвичайно привабливий об'єкт для злочинних схем через їхню високу ринкову вартість та туристичний потенціал. Так, на Міжгірщині посадовець Держземагентства незаконно вилучив тридцять шість з половиною гектара землі Національного парку Синевир, вартістю якої складає понад сорок п'ять мільйона гривень. Державний реєстратор ЦНАП Тячівської міської ради через службову недбалість незаконно оформив право власності на один кома двадцять дев'ять гектара землі у курортному селищі Солотвині вартістю понад два і три мільйона гривень. Закарпатець незаконно заволодів двома гектарами землі на полонині Драгобрат, вартістю яких понад дванадцять з половиною мільйона гривень. Загалом уже підтверджено експертизами понад сімдесят дев'ять з половиною мільйона гривень збитків, ще у частині проваджень розмірів шкоди встановлюються фахівцями. Триває досудове розслідування кримінальних провадженнях. До суддів скеровуються клопотання про обрання запобіжних заходів та відсторонення підозрюваних від займаних посад. Прокуратури Закарпатської обласної прокуратури у взаємодії з ГУ Н П в Закарпатській області, БЕП у Закарпатській області, Д Б Р, розташованого у місті Львів, за оперативного супроводу С Б У в Закарпатській області, відділу протидії кіберзлочинам в Закарпатській області та обласного У С Р Д С Р Нацполіції України встановлюють усі фактичні обставини. Перевозив на швидкій із Київщини до Закарпаття. На Хустщині поліція затримала підозрюваного у переправленні осіб через кордон. На Закарпатті поліція у співпраці з прикордонниками ліквідували механізм незаконної втечі через кордон чоловіків мобілізованого віку. За підозру у злочині затримано мешканця міста Київ. У ході оперативної роботи поліцейські встановили, що до організації схеми причетний сорокаоднорічний киянин. Щоб замаскувати свою протиправну діяльність, зловмисник використав мікроавтобус Volkswagen, перероблений під автомобіль екстреної медичної допомоги. У такий спосіб фігурант перевозив своїх клієнтів зі столиці до прикордонних районів Закарпаття, звідки у подальшому їх переправляли через кордон поза офіційними пунктами пропуску. Військовозобов'язаним це коштувало десять тисяч п'ятсот доларів США.
Зловмисника разом із черговим клієнтом затримали на в'їзді в область. Під час огляду транспортного засобу поліцейські виявили та вилучили кошти у національній та іноземній валюті, мобільні телефони, а також інші докази, які свідчать про причетність чоловіка до незаконної діяльності. Фігуранта затримано у процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі відділення поліції номер два Хустського райуправління повідомили йому про підозру. За клопотанням слідчих суд обрав зловмиснику запобіжний захід, тримання під вартою з можливістю внесення застави. Наразі тривають подальші оперативні заходи для встановлення можливих спільників зловмисника. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Прикордонники Чопського загону знайшли у вантажному потязі контрабандні сигарети. У потягу сполученням Батьово-Еперешки, що спрямував до Угорщини через пункт пропуску Саловка, прикордонний наряд спільно із митниками виявили партію безакцизних тютюнових виробів. У п'ятдесят шість вагонах транспортного засобу перевозили вантажі різного характеру – метал, котуни, жмих тощо. У результаті огляду в одному із вагонів з вантажем котуни правоохоронці виявили двадцять чотири ящики з сигаретами без марок акцизного збору. Загалом у пакунках нарахували дванадцять тисяч пачок тютюнових виробів. Наразі проводяться заходи із встановлення осіб, причетних до правопорушення. Виявлені сигарети у встановленому законодавством порядку вилучено митницею. На адресу Бюро економічної безпеки направлено повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення.